Доброго дня, українці! Знаходимося з вами в Святошинському районі міста Києва. Нас сюди запросила громада і малий бізнес Києва. Що ми побачили? Побачили працівників благоустрія, які ламали ларьки, магазинчики. Я якраз знаходжусь в тому місці, де що б залишилося від благоустрія. Знищується малий бізнес. В Україні триває війна. Що ми бачимо в центрі Києва, як зносять малий бізнес? В цьому місці працювала переселенка з Покровська. І сьогодні ця дівчина, у якої є сім'я, яка приїхала з Покровську, знайшла притулок в місті Києві, але їй не допомогла місцева влада. Вона за свої кошти винаймає квартиру чи кімнату. Вона працювала в цьому місті. Київська міська державна адміністрація. Скажіть, будь ласка, що робити такому малому бізнесу? Йти просити милостиню десь під церкву? Навіщо ви знищуєте? У цих магазинчиках працюють і переселенці, і кияни. Вони платять налоги. І є мораторій на під час війни. Вся торговля, вона в Києві законна. Після нашого приїзду, коли благоустрій міста Києва побачив камери, всі робітники благоустрія почали тікати. Не закінчили розбор цих мафів, розкидали по всьому району Святошинському пінопласт, стекловата. Це екологічний злочин. Екологічний злочин, який на сьогоднішній день робить благоустрій. Депутати Київської міської державної адміністрації протягнули постанову якусь чи рішення, що треба знести. Так зараз ми зробимо сюжет, де зносили такі ларьки, там відразу з'являються інші. Це виглядає так, що ви протягуєте свої, одних убираєте, а своїх протягуєте. На жаль, це виглядає саме так.